Так, відео робимо для сайту, не для Ютубу, бо постійно з Ютубу пишуть коментарі, що там неправильно знімаю. Я вам не блогер. Це просто відео, яке ми викладаємо на сайт, щоб людина могла побачити не тільки по фото, а й на відео, як виглядає інструмент, який можна в нас замовити. І так, це буде рубанок по фірмі KRAISSMANN, модель тисяча чотириста п'ятдесят на сто десятих ножах. Може стругати до трьох міліметрів цей рубанок. До комплектації входить паралельний упор, ось такий флажок, е, запасний ремінь, запасні ножі і болтик впереду скручується. Вага цього рубанку чотири кілограми триста грам, тобто він дуже великий, дуже потужний. Ширина леза сто десять міліметрів, тобто за один раз можна простругувати глибиною до трьох міліметрів, шириною до ста десяти міліметрів. Ось такий вигляд він має. Платформа піднімається, опускається за допомогою цього важеля. Тут є мікроліфт, тобто нуль двадцять п'ять ділення у нас, не міліметр, не пів міліметра, нуль двадцять п'ять. тисяча чотириста п'ятдесят ват має потужності, чотирнадцять тисяч п'ятсот обертів на кнопка включення фіксації немає, є тільки запобіжник від випадкового нажаття. Тобто затискаємо великим пальцем, натискаємо на курок. Зафіксувати курок тут немає такого положення. Постійно треба тримати, якщо ви стругаєте. Наш відеоогляд добіг до кінця. Кому сподобалось, ставте лайки, дизлайки ставити не можна. Якщо треба замовити, замовити можна або на сайті, або зателефонувавши за номером телефону, який ви бачите на екрані.